Лозівська міська територіальна громада.
Щорічно в квітні Лозівський центр професійної освіти проводить День гостинності. Ми запрошуємо всіх бажаючих відвідати наш заклад, побачити, чим живе освітянська спільнота, які професії готує наш навчальний заклад. Це і зварники, трактористи, будівельники, кравці, кухарі, перукарі. Тобто різний спектр професій у нас в наявності. Тож, шановні колеги, шановні абітурієнти, запрошую всіх на навчання. В закладі працюють висококваліфіковані досвідчені педагоги, які свої знання і вміння здатні передати здобувачам освіти, які бажають отримати професію. Наш навчальний заклад не стоїть на місці, а йде в ногу з сучасністю. Тобто ми постійно оновлюємо нашу матеріальну базу, за що завдячуємо нашим партнерам і донорам. Ми тісно працюємо з ПРООН. Наразі ми отримали від Міністерства освіти і науки за підтримки уряду Японії велику кількість техніки сільськогосподарського призначення. Це і трактор, культиватор, сівалка, плуг, за що ми дуже вдячні нашим партнерам і колегам. Здобувачі освіти вже зараз працюють на сучасному обладнанні і сучасній техніці. Наших випускників, які працюють на різних заводах України і за кордоном, дуже цінують. Здобувачі освіти нашого закладу не лише мають можливість навчатися, а також вони беруть участь в різних проєктах, конкурсах, показах моди. Колектив центру висловлює щиру подяку за постійну підтримку та дбайливе ставлення до потреб закладу, Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації, Лозівському міському голові Сергію Зеленському та депутатському корпусу Лозівської міської ради. Маємо впевненість, що лише в синергії профтеху, бізнесу і влади подолаємо усі виклики сьогодення. Ми впевнені, що наші випускники є дуже необхідні для нашої громади, для нашої країни. Працюємо задля життя.